Сьогодні державними нагородами за особисту мужність та самовіддане виконання обов'язку під час захисту суверенітету від імені Президента України уповноважені передати нагороди сім'ям загиблих героїв начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін та начальник відділення Кременчуцького ТЦК та СП майор Тарас Саражин. За мужність, сміливість та честь, проявлені в боях з російськими окупантами. Згідно указу Президента України від 29 липня 2025 року номер 561 орденом за мужність другого ступеню посмертно нагороджується молодший сержант Гонтарєв Роман Олександрович. Запрошуємо маму отримати нагороду.
Він завжди був світлою дитиною. До друзів, скільки в нього друзів залишилося, всі дуже до нього, за нього відгукуються дуже з великою повагою, вдячністю за те, що він був серед їхніх друзів. Він на службу ще пішов по контракту у 20-му році. Взагалі він мало що розказував.
Згідно указу Президента України від 30 травня 2025 року номер 358 орденом за мужність третього ступеню посмертно нагороджується солдат Ракович Валерій Григорійович. Запрошуємо доньку отримати нагороду. Низький уклін сім'ям та близьким наших героїв. Ми поділяємо вашу втрату і зробимо все, щоб імена наших воїнів ніколи не були забуті. Зробимо все, щоб помститися ворогу за ці втрати. Слово надається начальнику Кременчуцької районної військової адміністрації Олександру Аленіну.
Шановні рідні та близькі, ваші сини, татусі, чоловіки віддали найдорожче, що є на світі, це своє життя. Віддали своє життя за свободу і незалежність нашої держави. Вони назавжди вписали свої імена в історію нашої незалежної України. Ми схилимо перед ними голову. Вони назавжди будуть в нашій пам'яті. Слава Україні!
Ваші рідні були зразком мужності, героїзму, відваги і зробили найбільший вклад і віддали найцінніше, що в них було – життя. Вони назавжди будуть прикладом для майбутніх поколінь. Ми схиляємо голову перед ними за їх вклад у боротьбу за свободу нашої держави.